Про зайчиська вуханя. В давнину це відбулось, був царем у звірів лось. Якось вранці на узліссі він сказав своїй лосисі: "Як нам бути? Є у нас добрі роги про запас. Що ж без діла їх тримати? Краще вже комусь віддати". А зайчисько між кущів прислухавсь до їхніх слів. Він цареві бух у ноги. "Дай мені, — благає, — роги". Підморгнув цариці цар. Хай від нас приймає дар. І рогатий заяць в ліс гордо голову поніс. Ледь з'явився між кущів, як на нього вовк насів. Заяць наш туди-сюди, утікати від біди, та рогами неборак зачепився між гілляк. Лає роги та кляне: "Підвели вони мене. Добре так було без ріг". Тут, на щастя, лось прибіг. Хвиць вовчиська по зубам та до зайця: "Бідолах, бачиш сам, що роги ці не для вас, не для зайців". Вже тому, хто зайве слуха, краще мати довгі вуха. Як спітка лиха пригода, їх прищуль, шелесь і хода. І зробився зайчисько вухатим.